Привіт, малята дошкільнята! Про правила дорожнього руху хочу вам розказати. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати. У пішоходів, як і у водіїв, є правила. Добрий друг наш – знак дорожній. Ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. Давайте картинки розглядати, правила безпеки разом вивчати. Правило перше пам'ятай. Біля дороги в ігри не грай. Правило друге пам'ятай ти. Вчися транспорт обійти, і не станеться біди. І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй. Спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай. Правило третє всім пам'ятати слід. Йди там, де є пішохідний перехід. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди, не барись. Далі йти теж маєш право, як машин немає справа. Правило четверте знають всі напевно. Перехід бува підземний. Під землею люди йдуть і безпечний їхній путь. Правило п'яте. У темноті використовуй світлоповертачі. Правило шосте. Не біжи за транспортом щодуху, якщо він почав вже рух. Правило сьоме знають малята. Через дорогу йти за руку з мамою або татом. Правило восьме всім відомо. Не сідай у машини незнайомі. Дев'яте правило. Не забувай. На червоний колір не рушай. Переходь дорогу тільки на зелений сигнал світлофору. Десяте правило. Головне. Будь обережним і лихо омине. Правила ці ти пам'ятай, від біди себе оберігай.